Привіт всім! Я знову вас вітаю на каналі Чесних думок та живих усвідомлень зі мною Мариною. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему. Я її назвала так: «Дзеркало сорому». Вона стосується тих частин нашої особистості, за які ми відчуваємо сором. Тому я зараз відкрию цю тему зі своєї сторони. Є така частина мене, про яку я не дуже люблю говорити. Вона звикла перекручувати правду, щоб захистити мене, щоб, може, виглядати краще та не відчувати біль прямо. Учора вона знову з'явилась, і коли мені на це вказали, я відчула себе дитиною, яку зловили на неправді. І ви не повірите, як в дитинстві мені стало соромно аж до сліз. І я думала, що я давно виросла з цього, що стала чесною, цілісною, справжньою. Але, виявляється, ця частина просто спала, вона чекала, коли страх знову візьме гору. І ось я сказала неправду. Не щоб когось ранити, а тому, що не змогла витримати правду в моменті. І цим я поранила того, хто мені дійсно дорогий. Ту ніч я зовсім не спала, моє серце клокотало, в мені була розгубленість, я відчувала сильний сором за себе. Але разом з болем прийшло розуміння, що брехня не була головною проблемою на той момент. Головне – це як страх змусив мене замовкнути перед самою собою. І сьогодні я не хочу тікати від цього уроку. Я хочу навчитися дивитись на цю частину з любов'ю, бо навіть вона моя. І тепер я знаю, справжність починається не з ідеальності, а з чесності перед самим собою.